Малята! Сьогодні ми будемо читати українську народну казку «Лисичка-сестричка та сірий вовк». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили собі дід та баба. Якось поїхав дід за рибою, наловив її цілий віз і радісний поїхав додому. У цей час дорогою бігла лисичка, побачила вона рибку і дуже їй поласувати захотілось. Лягла на снігу і зробила вигляд, що вона мертва. Їде дід і бачить, лежить на дорозі лисичка. Гарний комір буде бабці на шубу, подумав він, кинув лисичку на сани і рушив далі. А лисичка лежала тихенько, не ворухнеться, дочекалася слушної нагоди та й почала викидати рибку із саней. Рибка за рибку повикидала всю рибу і сама тишком-нишком зіскочила зі саней. Повернувся дід додому, покликав бабцю подарунок дивитися. Вийшла вона до воза, ані коміра, ані риби. І ну діда лаяти. Зрозумів дід, що лисичка його обдурила, та вже нічого не вдієш. А лисичка тим часом позбирала всю розкидану по дорозі рибу вкупу, сіла та й їсть. Назустріч їй іде вовк. Здравствуй, сестричка, що ти їси? Добрий день, вовчику, братку, рибку смакуй. Дай ну й мені рибки. Налови сам та й їж. Я не вмію. А ти, кумцю, йди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та промовляй. Ловися, рибко, і мала, і велика. Риба до тебе сама на хвіст не чіпляється, але сиди довше, а то не наловиш. Вовк пішов на річку, опустив хвоста в ополонку і почав промовляти. Ловися, рибка, і мала, і велика, ловися, рибка, і мала, і велика. А відбувалося все в люту зиму. Довго вовк сидів, цілу ніч просидів, хвіст його й приморозило. Спробував підвестися, де там? Ого, дума, скільки рибки начіплялося, не витягнеш. Коли бачить, баби йдуть по воду і кричать, його огледівши: «Вовк, вовк, бийте його, бийте його!» Прибігли, почали лупцювати вовка, хто коромислом, хто відром. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста та й побіг щодуху. Ну, гаразд, думає, вже як тобі віддячу, кумонько.
А лисичка-сестричка, наївшись рибки, захотіла спробувати вкрасти ще що-небудь. Залізла вона до однієї хатинки, де баби саме пекли млинці, та й потрапила головою у діжку з тістом. Вимазалась і біжить, а назустріч їй вовк. Оце так ти вчиш, мене через тебе відлупцювали. Е, кумцю, мовить лисичка-сестричка, у тебе кров виступила, а у мене мозок. Мене сильніше за тебе били, я на силу плентаюсь. І справді, каже вовк, де вже тобі, кумасю, іди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її повіз. Лисичка-сестричка сидить та потихеньку наспівує, битий, битий не битого везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. А сама над вовком посміхається та й примовляє. Немає у вовка ні розуму, ні пуття.
Сподобалась вам казка? А давайте пригадаємо головних героїв. Так, лисичка та вовк. Чому вчить ця казка? Бути добрими, не хитрувати, не обманювати інших, жити в дружбі та злагоді. Молодці, малятка, до побачення, мої любі!